Слава Ісусу Христу! Брати і сестри у Христі, дуже радий бачити кожного з вас на цій святій літургії, в сьогоднішній день, це свято, свято, яке є з одної сторони драматичним, свято усікновення глави і останнього із великих пророків Старого Завіта, свято, яке з одної сторони драматичне, а з другої сторони є радісне. А, і свято, яке показує нам перспективу, куди ми з вами йдемо, який сенс твого і мого життя на цій землі. Показує на драму боротьби, яка відбувається в умах і в серцях життя кожного із нас. Показує нам, <clears throat> що істинна війна, істинне поле бою є твоє і моє серце, наш ум, де відбувається війна. Сьогоднішнє Євангеліє показує на війну, <clears throat> яка відбувається в умі Іродіади, в умі Ірода, дочки і Іродіади, і яка в кінці убиває, ця війна, яка в кінці убиває праведника, убиває Івана Хрестителя, відрубує йому голову, яка війна, яка <clears throat> відбувається сьогодні також у тобі і в мені, в нашій країні, в народі. І цю війну, брати і сестри, духовну найперше війну, дуже важливо є бачити. Війна сьогодні є найперше в умах і в серцях людей. Яка є радісна новина в цій, в цій боротьбі, в цій напрузі, в цій війні? Радісна новина, браті і сестри, є та, що Господь є ніка, Господь перемагає, перемагає. На, і в цій смерті Івана Хрестителя Ісус перемагає, тому що Іван Хреститель не помер. Його вбили, але він не помер. Тому що неможливо убити праведника. Неможливо вбити людину, яка має в собі Бога. Неможливо знищити людину, яка має Дух Ісуса Христа Воскреслого. Неможливо, вони такі люди незнищимі. І тому сьогодні Іван Хреститель, він з неба дивиться на нас. У цей момент, коли ми тут з вами стоїмо, молимося, він бачить нас. І він з радістю чекає, я вам скажу більше, він молиться за кожного з нас, бо ми пішли з вами туди, там, де є він. У великій радості. Браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє показує тобі і мені радісну новину, що Господь тебе дуже любить. І мене не за щось, а не дивлячись ні на що. Бог любить тебе, не дивлячись на твої гріхи, слабості й немочі, так як Іван Хреститель любив Ірода і Іродіаду. Він справді, Іван Хреститель, дуже бажав їм добра.
І тому, що бажав їм добра, тому говорив Іроду, що Ірод, не є добре, щоби ти жив із Іродіадою, жінкою твого брата. Тому що Филип був його рідним братом. То були так звані такі царі на той час, за часи Римської імперії. І такі звані такі невеличкі, вони були тетрархами, називалися, тетрархами Галилеї. Кожний, так направду, вони були васалами Римської імперії, вони були пешками. Вони були, можна сказати, інструментами, так як Ірод чи Филип. Вони просто були тими, які виконували просто те, що казав їм Рим. То так, скажімо, як на окупованих територіях є то ті невеличкі церкви, яким з Москви говорять, що треба робити, якщо провести паралель в сучасному світі. Браті і сестри, яка є глибина цього слова і сила цього слова, яке найперше теж торкає мене, помагає мені жити, що, брати і сестри, якщо би Іван Хреститель не бажав добра Іроду і Іродіаді, не любив би їх, він би їм не казав цього, що він сказав. Він би сказав: молодці, жийте, робіть, що хочете, жийте як любовники, там, не знаю. І, і, і він би їм просто льстив. Тому що, пам'ятайте, демон льстить людині. Демон ніколи не каже тобі правду. Тому що, тому що яка є правда? Правда є та, що Господь тебе полюбив аж до смерті. Ісус Христос тебе полюбив до смерті. Помер, воскрес, пролив кров, щоби ти жив, як свобідна людина. І тому наша місія, також місія духовенства, моя місія, так місія Івана Хрестителя, пророків, апостолів. Знаєте, моя місія може часом така невдячна, скажу вам. Так як Івана Хрестителя. Іван Хреститель не хотів говорити то Іван. Ви думаєте, що Іван Хреститель не знав, що буде? Ви думаєте, він не знав, чим закінчиться? Він знав, чим закінчиться. Тому що через те, що він говорив Іроду, що не є так добре, щоб ви, ви співжили разом, бо це в кінці приведе вас до біди, до знищення вічного, ви пропадете просто для життя вічного, ви умрете для життя, ви підете в пекло. Ну і що робить Ірод, коли Іван Хреститель йому це каже? Кидай його в тюрму. Ну Іван Хреститель далі не замовкає. Хоча, хоча Ірод іде до нього і слухає його, говорить Євангеліє, ну бо Ірод розумів, що через того чоловіка говорить Бог. Хоча він, йому тяжко було ці прийняти слова, бо йому треба було зірвати з гріхом. Треба було би Іродіаду дуже просто, треба Іродіаду було би вернути до свого чоловіка. І отак так би мало бути. Ну, але для цього треба зробити вибір. Цей вибір, браті і сестри, який стоїть перед життям у житті не раз кожного із нас, треба робити вибір. Він є важкий, він не раз є непростий. Но постійно ми робимо вибір або жити, або вмерти. І Іван Хреститель тільки це хотів сказати. Ірод, тобі треба зробити вибір. Я тобі поможу, я тобі підскажу, я тебе направлю. Но але ти маєш зробити вибір. Я не можу замість тебе зробити цей вибір. Ну і Ірод що робить? Кидає його в тюрму.
Ну, але не, і, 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 але не хоче його вбити. Бо Ірод відчуває, що кров цього чоловіка, за неї потім треба відповідати за цю людину. То не є так, бо все має наслідки в нашому житті. То не є так, що ми живемо, як хочемо. Браті і сестри, так як зараз Україна. Ця війна, браті і сестри, показує, що Україна, і можемо тут плакати над українцями, яка такі ми всі бідні, нещасні. Ні, браті і сестри. Тож наш народ пожинає наслідки стилю свого життя. Не в образу нікому, але такий стиль, як ми жили, у корупції, в обмані, в блудодіяннях, прелюбодіяннях, у, у брехні, у обкраданнях самих себе. Ну, браті і сестри, то в певному моменті має свої наслідки. То так хвороба, розумієш? Якщо ти запускаєш хворобу, вона прогресує. І в певному моменті вона з'їдає тобі гангрена, від'їсть тобі пів ноги, потім цілу ногу, потім пів тіла тобі з'їсть, а потім цілого тебе з'їсть. Брати і сестри, Іван Хреститель, Божий муж, він любив Ірода. І через те, що його дуже поважав, він йому мусив говорити з любові, казати йому, що Ірод, погано закінчиш. Ну просто погано закінчиш, якщо підеш так далі. Ти можеш робити, але би ти знав, що ти погано закінчиш. Но Ірод замість... І тепер, що є важливо, місія наша, як духовенства, я теж про це прошу Господа, щоб, знаєте, так як ті пси, наша місія – це так як тих собак. Собак в тому сенсі, знаєте, коли наближається до вівчарні, до отари, наближається вовк чи, чи якийсь, якийсь звір так, е, дикий, ну що робить пес? Пес починає дуже гавкати. Гавкає, гавкає. Тобто він, він дає знати пастирю, що є небезпека, небезпека, небезпека. І так само наша місія, теж мала би бути місія духовенства, ми би мали гавкати. Значить, давати зрозуміти нашому єпископу, нашим дух, дух, духівникам, вам також увага, бо небезпека іде на тебе. Тому що, брати і сестри, це говорить апостол Петро в своєму листі, що демон як лев рикаючий ходить навколо тебе, щоб вас пожерти. Я не знаю, чи ви то видите. Я то дуже вижу, як він ходить навколо мене. І тільки чекає, шукає, де би в мене слаба сторона була, де би мене взяти, за що би мене взяти, з якої сторони мене вкусити. Я це дуже вижу просто. І, але що є важливо, і тому, наприклад, дехто там пише про мене, і та не знаю, Фейсбук, і не Фейсбук, і так далі. Браті і сестри, я розумію, чому. Тому що це га... Тому що є хтось, хто мене готовий з'їсти. Тому, щоби я не говорив вам, що іде небезпека, увага! Будь мудрий, будь мудрий, будь мудра. Тому що ти можеш пропасти вічно.
Тому, браті і сестри, коли прийшов Радянський Союз, то першим ділом кого знищували? Знищували наше духовенство. Тому, чому? Бо знищували голос Господа, так як Івана Хрестителя, бо, що, бо в кінці що найлегше зробити? Ну то, що зробив і Ірод. Ну взяв та відрубав голову. Тільки що відрубати голову Івану Хрестителю, то не означало вирішити проблему. Бо можна, убили Теодора Ромжу єпископа, повбивали священників, монахів, духовенство, повеселяли, познищували. І до чого це привело? До радості народу, до щастя народу, до, до, до благословіння народу. Ні. Тому що, браті і сестри, якщо народ має святе духовенство, святе, тому так важливо вимолювати духовенство, не, не, не нищити авторитет духовенства і писати всякі дурноту і глупоти по, по, по соцмережах, а укріпляти нас вашою молитвою. Той, хто з вас це розуміє, ці речі. Чому? Бо ми служимо вам. Нам тоді легше вам служити, бо на нас іде атака дуже сильна. І коли ви вимолюєте нас, ми стаємо святим духовенством. А там, де є святе духовенство, там, там є праведний народ. Праведний цадик по-єврейськи. Цадик значить народ, який влюбляється в Господа, слухає голос Бога. І такий народ навертається, розкаюється, влюбляється в Бога. Такий народ потім є благословенний Богом. На такому народі потім є рука Господня. Такому народу все вдається, йому йде і духовно, і матеріально, і фінансово. Такий народ потім є щасливим народом, красивим народом, радісним народом. Там, де є святе духовенство, є праведний народ, благословенний Господом. І навпаки, там, де, браті і сестри, нищиться духовенство в різний спосіб, там народ потім дичіє. Народ стає, знаєте, таким народом виродженим. Народом, який потім єдине, що знає робити, це мародерити, гвалтувати, убивати, нищити. Народ, який потім здатен тільки обдурювати, обкрадати і інші, інші дуже паскудні речі робити. Народ деградує, як, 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 як нація, як народ із Лаос, народу Божого стає охлос. Народ стає тупим натовпом, біомасою, яка просто скажи їй, дай їй клич, так як Ленін, так як Сталін, так як Гітлер. Чому стільки людей пішло за Гітлером? Чому стільки людей пішло за Леніном? Чому стільки людей пішло за Сталіном? Чому стільки людей сьогодні йдуть за Путіном? Чому, чому, браття? Тому що народ в певному моменті, коли деградує, він починає слухати голос демона. Так як Ірод. Коли прийшла йому Іродіада і каже, слухай, ця дочка, і, і, яку наговорила Іродіада, і Ірод замість того, би сказати, слухай, не дурій, ти що, ти що взагалі говориш? Ти що говориш? Ти що, здуріла зовсім? Ти здуріла зовсім? Як ти хочеш, щоб я відрубав голову цьому праведному чоловікові?
То Ірод замість того би так сказати, Іродіаді, цій її дочці, би мати, скажімо так, хребет, би бути мужчиною. Мужчина. Замість що робить Ірод? Ірод стає тряпка. При всій повазі, але Ірод стає тряпка. Стає безхребетний, стає, починає, розумієте, він каже, а що люди скажуть? Каже, що робити? Ну, але я вже сказав слово, а тепер що люди скажуть? Що про мене подумають? Тобто, іншими словами, ще один дуже важливий момент, браті і сестри. Брати, ми, браті і сестри, Ірод шукає людської слави. А що люди скажуть? І замість того би навпаки сказати, я не хочу слухати тебе, значить голосу демона просто, який приходить через Іродіаду і її дочку, і сказати, я не вб'ю цього чоловіка, я не можу, я не готовий брати кров цього чоловіка на себе. Я не хочу нищити цю людину, бо ця людина – це праведник, який веде мене до життя вічного. І замість того він каже, йдіть і вбийте цю людину. Ідіть і вбийте Іро, Івана Хрестителя. Браті і сестри, розумієте, і це є, ми всі є, кожен з нас, ми постійно є у цьому випробуванні. Я також. Не думайте, я теж. І тому, кого, можна сказати, що наше життя завжди за, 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 як сказати, за, ем, воно є в ключі, кого ми слухаємо. Тому що постійно є голос демона, який приходить до тебе і до мене, так як до Іродіади, як до цієї дочки. Іродіада не була погана жінка. Вона була, я вірю, була красива, гарна жінка, мала гарну дочку. Но вона слухає голос демона. І через те, що слухає голос демона, який ненавидить Івана Хрестителя, тому що диявол ненавидить Івана Хрестителя і всіх тих, хто є подібні до нього. І тоді диявол йде і каже, іди і вбий його, іди і знищ його. І вона, на жаль, слухає демона. Замість того, би Іродіада так само сказала, ні, не є добре це робити. Я не хочу, я відрікаюся від цього, я відрікаюся від цього голосу. Я не хочу його слухати. То вона стає інструментом у руках демона. Браті і сестри, це може бути з тобою і зі мною. Ми на певному етапі життя ми можемо стати інструментами у руках демона. Що він через тебе піде і, наприклад, скільки є таких матерів, матерів, що я знаю, які кажуть своїй дочці, слухай, іди і зроби аборт. Чому? Ну тому що, бо що люди скажуть? Що люди скажуть? Якщо, якщо ти народиш там третю дитину, чи четверту дитину, чи п'яту дитину, скільки таких матерів? І дочка, скільки таких дочок, які повірили мамі, тому що мама то авторитет. Знають, ну, дочка вірила, що Іродіада, як мама хоче їй добра.
І справді, якщо мама сказала, ну то йде і так, і так робить. Тільки що дочка не розуміла, що мама слухає голос демона, а не голос Бога. Браті і сестри, ми нікого не осуджуємо, ще раз говорю. Ми нікого не, ми, я говорю тільки, що як важливо, кого ми слухаємо. І, і тепер, браті і сестри, є цей другий голос, який є голос Господа в житті кожного із нас. І цей голос Господа, який був голос Івана Хрестителя, є люди на цій землі, які є носіями Бога у цьому світі. Цей голос не раз є неприємний. Цей голос, можливо, часом є болючий. Цей голос, можливо, часом ріже, як скальпель по нашому серцю. Цей голос часом він такий, ну, такий є, скажімо, неудобний для, для цього світа. Але в кінці цей голос, який, який має за ціль відірвати тебе від життя, яке веде тебе в прокляття, вічне прокляття. І тому, е, і як цей голос чути в собі? Цей голос приходить через слухання Слова Божого. Якщо ти слухаєш у своєму житті, дуже важливо, що ти слухаєш. Який голос ти слухаєш? Який голос ти слухаєш? І тому, знаєш, кажуть у цьому житті, з ким поведешся, того наберешся. От з ким поведешся, знаєш, з'єднаєшся з таким, перебач, тупим чоловіком. Є люди, розумієш, люди непогані, але є люди, які є дуже примітивні, вироджені люди. Вони є, шкода, вироджені люди. Я не раз дивлюся, но вироджений чоловік. Він не поганий. Він просто деградував як людина. Він отупів як людина. Шкода, отупів. Виродився. Боляче? Да, боляче. Да, боляче. Но, но, но з таким чоловіком поведися, наберешся того самого. Такого ж самого духа. В народі кажуть, тримайся мене, тюрма не мине. Є такий ще вираз. І є такі люди. Зв'яжися з тим чоловіком, прийдеш до біди великої. Обанкротять тя, оберуть і ще в тюрму посадять. Є такі люди, браті і сестри. І тому ми живемо в такому світі, де сьогодні люди, які є носіями Бога, як Іван Хреститель, вони сьогодні на вагу золота такі люди. Їх є мало. Но триматися таких людей, це означає увійти в небо. Триматися таких людей сьогодні, це означає заживати неба на землі. Тому що такі люди є носіями Слова Божого. Такі люди, навіть якщо тобі скажуть, можливо, трошки боляче, правду, але з любов'ю, не тебе, щоб тебе знищити, для того, би ти наповнився, щоб ти наповнився світлом, сонцем.
Як Господь Ісус Христос, щоб ти був носієм Христа для інших людей, щоб ти став Христофорос для інших людей. Тому що, браті і сестри, що з того, що ти можеш, не знаю, мати багато, здобути, мати, жити як хочеш, але в кінці це потім стиль життя приведе тебе до банкротства. Скільки таких людей, особливо це видно на старість, як жили люди. Є люди, які повністю на старість самотні. Є такі жінки, мали чоловіків, одних, других, третіх, п'ятих. Є такі чоловіки, що так як Ірод, жили з одною, з другою, з третьою, з п'ятою, а потім на старість самотні, хворі, банкроти, обдурені, лежать не раз в лікарнях, лікуються від множества хвороб, тому що такий стиль життя, без, скажімо так, безпорядочний, він потім веде до різних хвороб, не тільки хвороб, які зв'язані з сферою сексуальною, але теж хвороб ракових, інфаркти, інсульти. І така людина потім знищена в лікарні, потім доживає тих останні пару років, думає, би тільки прийшла вже смерть, щоб якось вже доповзти до тої смерті, вже просить би та смерть чим скорше, а вмерти ніяк не може, бо померти це теж великий дар Господа виявляється. Конає, конає, а вмерти ніяк не може. Я мав такі випадки, щоб мені дзвонили: отче, прийдіть, будь ласка, посповідайте того чоловіка, бо ніяк не може вмерти. Рік умера, два умера, три умера, він ніяк не лежить і не може вмерти. То є правда? То є правда, тому що смерть то ж, смерть то ще великий подарок Бога, браті і сестри. У мене були такі випадки, що люди по пару років не могли вмерти, я приходив, давав єлеопомазання, два-три дні, і людина відходила. Я маю, до речі, дар також дуже швидко відправляти по ту сторону. Але, браття, це є щастя. Щастя. Тому що, браті і сестри, тому що е, сестра смерть – це великий подарунок Бога. І до, до когось вона просто не приходить роками. А людина вже би дуже хотіла. І не може. І тому, брати і сестри, сьогоднішня радісна е, новина, сьогоднішня Євангелія є та, що Ісус е, дуже любить тебе. Ісус тебе ніколи не осудить. Він, так як не осудив Ірода, не судив Іродіаду. Я вірю, що навіть після смерті Івана Хрестителя, хто потім знов прийшов до Ірода? Пам'ятаєте потім, якщо візьміть Євангелія, підіть вперед, вперед, вперед. Хто потім приходить до Ірода? До цього самого, до речі, Ірода, Антипа, брата Филипа. Ісус Христос. Пам'ятаєте, Ісус, коли Понтій Пилат посилає Ісуса до Ірода.
До якого? А от до цього самого, про якого ми сьогодні говоримо. Значить, що Господь Ісус знов прийшов до нього. Ісус приходить, щоб знов його... А для чого приходить Ісус? І пам'ятаєте, що скаже потім Ірод? Каже, я знаю, хто то прийшов. Та то, каже, Іван Хреститель воскрес. І він знов до мене прийшов. Тобто Ірод знає, що Івана Хрестителя неможливо вбити. Тому що, би ви знали, людей, які є носіями Бога, носіями Духа Святого, носіями Духа Ісуса Христа Воскреслого, вони незнищимі люди на землі. Так як Теодор Ромжа. Де ті кати, які вбили Теодора Ромжу, нашого єпископа? Їх давно вже нема. А Теодор Ромжа живе. Де є ті, які повбивали наших священників, духовенство, мирян? Їх давно нема, а наше духовенство живе. Воно живе в небі. Воно живе, вони моляться за нас, за мене, за тебе. Ми їх зустрінемо, дасть Бог. Брати і сестри, дуже важливо, би ви вимолювали нас як духовенство. Би ми були як Іван Хреститель. Би ми не боялися, знаєте, казати вам правду. Правду з любов'ю. Би ми не мовчали. Тому що би ми, бо йдеться про ваше спасіння. Бо я, браті і сестри, навіть якщо часом я говорю десь, можливо, болюче для вас, можливо, неприємно, що ви хворі на гроші, що ви люди хворі на сексуальні гріхи, що ви люди хворі на амбіції, на людську славу, шукання людської слави, людських амбіцій. Я це говорю тобі не тому, щоб тебе образити. Я тобі говорю, щоб тебе запросити до покаяння. Розкайся, покайся, навернися до Господа, до джерела життя. Влюбися в Христа. Розумієш, поки не пізно, влюбися. І я знаю, чому тобі це говорю, бо я тебе хочу видіти в небі. Я хочу тебе там зустріти. Мені буде дуже боляче, що я як сотрудник кафедрального собора, я побачу тебе в пеклі. То означає, що це моє недопрацювання, це мій, значить, що я завалив екзамен. Бо ти, твоя вічність – це мій екзамен. Здам я екзамен чи провалю екзамен? Я його не хочу провалити. Но для того, би я не провалив цей екзамен вічності і побачити тебе в небі, но мені треба, би ти мені поміг. Бо якщо ти мені не поможеш, я не можу тебе на силу затягнути в небо. Так як замість тебе я не можу поїсти сьогодні. Я не можу замість тебе душ прийняти. Я не можу замість тебе зуби почистити. Я, я не можу замість тебе багато інших речей зробити. Я би хотів, але я не можу. Я можу тобі показати, як це можна зробити. Но не можу замість тебе цього зробити. Тому, брати і сестро, допоможи мені спасти тебе. Значить, допоможи Ісусові через мене спасти тебе. І ця от синергія називається, оця співпраця, колабораціоне, оця от між нами цей труд разом, разом ми зможемо прийти до неба. Но ти не опирайся сильно просто. От не то, так як Ірод. Іван Хреститель просив його, просив, просив, но Ірод опирався, опирався, опирався. Не опирайся Ісусу, цьому голосу, який тебе дуже любить. Не опирайся і відрікайся від голосу демона, який приходить до тебе і до мене.
Браті і сестри, я сам, що мені допомагає, на кінець вже скажу, що мені дає силу, це постійне перебування в слуханні Слова Божого. Воно мені дає, воно мені, в мені екзорцизмує голос демона. І мені дає внутрішню силу, щоб я відрікався від цього голосу, який приходить до мене часто. Щоб я казав йому в ім'я Ісуса Христа, не хочу я цього, не треба. Навіть якщо хочу цього, але кажу, але в кінці це приведе мене до біди, до страждання, до болю, до знищення. Я відрікаюся від цього. Ісусе, поможи мені, поможи мені. Брати і сестри, я бажаю собі, бажаю кожному з вас, щоб ми разом, пліч-опліч, ідучи по цій долині сліз, через цю пустиню, якою є життя, у цьому каравані, у цих шатрах Нового Ізраїля, яким є Церква Христова, ми підтримували один одного, не поплюжили по фейсбуках, по, по соцмережах, виливаючи бруд, грязь один на одного. Не треба. Брати і сестри, якщо побачите, найперше, я взагалі не є в соцмережах, почнімо із того. Я взагалі не є в соцмережах. То мені потім доносять, потім, що пишуть на мене. Але, браті і сестри, навіть якби я був у соцмережах, я б на, нікого на з вас, я, я можу вам дати гарантію, я не написав ні одного поганого слова. Ні на одного із вас. Тому що ви для мене, ви є носіями Христа. У вас є печать Бога. Ви є образом Бога для мене. Кожний з вас, у вас є Христос. І тому я не осуджую, Бог навчив мене не осуджувати людину. Вчинок, та, грішний вчинок, та, но не, не особу. Так робив Ісус. І тому кожний з вас для мене потенційно свята людина. Кожний із вас для мене потенційно людина, яка, яку я побачу в небі. Я тебе дуже хочу побачити в небі. І для мене це є кардинально, фундаментально важне у моєму житті. Все інше є другорядне, третьорядне, десяторядне. Навіть всі титули, там якісь науки, які я здобуваю, докторати, там, не знаю, мови, які я вивчив. Це все є, браття, сміття. У порівняно тільки з одною річ. Зустрітися з тобою в небі. Я дуже цього хочу. І я все для цього буду робити, щоби ти увійшов у небо. Но ти сильно не супротивляйся. І ти побачиш, що ми це зробимо.